10 чесних відповідей на 10 найбільш поширених запитань, коли ви вже в переговорах з приводу придбання сонячної електростанції, ви вже передзвонили 3-4 інсталяторам, отримали 10 різних відповідей, і сьогодні відповіді від компанії «Сонячні системи». 9 років будуємо правильні сонячні електростанції з формулами «Сонце рахунки не виставляє». Ви вже в переговорах з приводу придбання сонячної електростанції. І сьогодні ми відповімо на 10 найбільш частих запитань, які ми зустрічаємо в момент, коли нас запитують, скільки коштує сонячна електростанція, яку варто обрати сонячну електростанцію. Це наш топ-10 від менеджерів з продажу, які зустрічають його кожного дня, відповідаючи на запитання, яким чином моя сонячна електростанція буде працювати в наступних 10-15 років з формулою «Сонце рахунки не виставляє». Відповіді на сьогоднішні запитання розповідаємо в контексті будівництва величезної промислової сонячної електростанції потужністю 650 кВт, в рамках якої один з найбільших цегельних заводів Рівненської області, виробляючи власну продукцію, витрачаючи величезну кількість кіловат електричної енергії на те, щоб виробити одну цеглинку, вирішив збудувати власну сонячну електростанцію. Всі ці відповіді, які даються в контексті будівництва сонячної електростанції для кожного українського бізнесу. Перше запитання з приводу взагалі контексту, наскільки окупною і що впливає на окупність сонячної електростанції. Перш за все, в окупності є нехитра формула, це первинна інвестиція, яка сума коштів буде затрачена на будівництво сонячної електростанції. І тут починається розбігатися. В моєму розумінні будівництво сонячної електростанції – це безпосередньо планування, тобто проєктування сонячної електростанції. Другим аспектом є поставка обладнання, якісного обладнання, третім етапом його монтаж і четвертим – сервісне обслуговування. Якщо все це разом включати в первинну інвестицію будівництва сонячної електростанції, це і буде принципово впливати на те, як ця сонячна електростанція буде працювати в наступних 15-20 років. Інший контекст – наскільки ефективно кожен цей збудований кіловат електричної енергії буде використаний у моменті власного споживання в бізнесі. Про що контекст? Якщо ця сонячна електростанція буде постійно працювати на свій максимум, відповідно термін окупності буде максимально короткий. Для того, щоб розширити такий функціонал такої сонячної електростанції, потрібно дивитися в першу чергу в момент того, щоб обов'язково всі вироблені кіловати споживалися виробництвом. Аспект номер два. В моменти, коли якісь виникають надлишки, є сценарій на сьогоднішній день домовлятися з енергопостачальною компанією про те, щоб ці надлишки були викуплені. Тоді працює формула, не просто добре працює сонячна електростанція, а дуже добре, тобто подвійна вигода і покриття власного споживання, і продаж надлишків по так званому механізму самовиробництва. Щоб все це заразом узагальнити формулу, що дійсно впливає, впливає комплексний підхід. Починаючи будівництво власної сонячної електростанції, подумайте про чотири аспекти: проєктування, будівництво, поставка обладнання і, відповідно, сервісне обслуговування.
Принцип роботи сонячної електростанції під власне споживання, з такою формулою вона виходить на ринок, є те, що технічно ми собою розуміємо, що це мережева сонячна електростанція без акумуляторних батарей. В сонячну погоду, незважаючи на те, що можуть сонячні панелі і видавати там якусь свою там частину своєї потужності, сама система фактично працює за принципом захисту від дурака. Коли немає зовнішнього енергопостачання, коли немає зовнішніх параметрів таких двох визначальних речей, як напруга і частота, сонячні мережеві інвертори не будуть працювати і забезпечувати роботу підприємства. Відповідь на запитання, як це можливо зробити, потрібно ставити далі так звані гібридні інвертори, передбачати системи акумулювати, удружувати їх з генераторами, але це вже зовсім інша історія. 90% всіх сонячних електростанцій, які будуються для бізнесу, для таких великих фактично покриттів енергоспоживання, якихось енергоємних, там 200-300 кВт, просто є на сьогоднішній день, станом на 2025 рік, економічно невиправданим будувати під такі потреби сонячної електростанції. Тому, оскільки передбачає мінімальну кількість елементів, це сонячні панелі, конструкції, інвертори, і ця сонячна електростанція при наявному енергоспоживанні вже віддасть свої кіловати для підприємства. Сьогодні мені попався вдалий приклад порівняння, з чим би його можна було б максимально на основі цього прикладу показати, що буде відбуватися в такий момент. За прикладом води і насосної станції. Якщо б в нас вдома, уявіть собі, є власна скважина і одночасно є підключення до загальної там мережі водопостачання. Якщо потужності нашої скважини, наприклад, поставляти нам, наприклад, 100 літрів води в годину нам не вистачає, в цей момент підключається загальна система водопостачання і додає нам невистачаючі літри у воді. Аналогічно, за прикладом з водопостачанням, працює система з фактично покриттям власного енергоспоживання. Якщо, наприклад, на підприємстві складається ситуація в якісь пікові години, споживання на підприємстві, наприклад, 1000 кВт, сонячна електростанція дає 600 кВт, то додаткових 400 кВт буде добрано з загальної енергомережі. Під час цього це все робиться в автоматичному режимі, жодного управління з боку там електриків, енергетиків не потрібно. Сценарій наступний. Рівень споживання на підприємстві був у першому сценарії 1000 кВт, зараз він настає, наприклад, неділю 40 кВт. Наша сонячна електростанція могла би видавати 600 кВт, тоді б вона фактично понижує свій рівень генерації до рівня енергоспоживання і буде покривати всі 100%. Тобто із 600 вона зупиниться на рівні 40 кВт і перестане генерувати. Інший сценарій, це ще раз, це базовий сценарій. Інший сценарій, який, якщо можна узгодити з енергопостачальною компанією, то різницю між цими 40 і 500 і 600 кВт, тобто 560 кВт, можна, в принципі, продати за механізмом самовиробництва в загальну енергомережу. Для цього треба пройти і стати таким, отримати статус так званого активного споживача. Маємо з цим досвід, можемо ділитися з вами Чи вигідно це для кожного українського бізнесу, не знаю. Є приклади наших клієнтів, які так зробили, і їхня сонячна електростанція фактично працює за сценарієм максимальної генерації при будь-яких сценаріях, що в нас не відбувається на виробництві. Чи є альтернатива тому, щоб не втрачати кіловати, їх не продавати в загальну мережу, а накопичувати в власних енергосховищах? Це наше майбутнє, яке передбачили не ми, на жаль, не ми як держава, на жаль, не ми як інженери. Ці сценарії передбачені виробниками, в першу чергу, літієвих акумуляторних батарей, які передбачили, що дійсно основна претензія до сонячних панелей в тому, що вони працюють тільки вдень і не працюють вночі. З цим інженери пішли фактично в науку і створили великі енергосховища. Великі енергосховища – це ті самі акумуляторні батареї літій залізофосфатної технології в більшості, які дають можливість надлишки, які в нас виникають, наприклад, оцей сценарій, який ми розглядали, що буває такий сценарій, що у нас занадто багато в нас є надлишків в момент генерації сонячної електростанції в день, і ми б його хотіли би ці, наприклад, при генерації сонячної електростанції в 600 кВт, в нас на виробництві є 300 кВт власного споживання, в нас є 300 кВт, ми нічого з ними не робимо. Їх можна спрямувати в енергосховище, і з енергосховища, наприклад, в 6 годині вечора назад його використати для власних потреб. Енергосховища бувають різні. На сьогоднішній день технологічно тільки приходить ця технологія до нас. Середнє по ринку якісь є, можливо, відповіді зорієнтувати, скільки це би коштувало би на прикладі конкретно цієї сонячної електростанції. Для прикладу, для розуміння, 600 кВт цей завод споживає в одну годину. Щоб збудувати енергосховище потужністю 600 кВт, щоб пропрацювати лише одну годину, потрібно приблизно потратити 1 кВт такого середнього якогось споживання, наприклад, фірмових виробників, коштує орієнтовно $600, тобто 6 на 6 – це 360 тисяч доларів. Якщо такого, ну, знов таки, якщо його зробити із таких, масовий тренд несеться по ринку, зробити його з розбірних Тесл, то напевно би ця ціна була би, ну, плюс-мінус десь від 80 до 100 тисяч доларів. Такого не робимо. З Тесл енергосховища не збираємо.